І найчарівніша автомобільна подія минулого тижня. Допоки одні жінки чекали на квіти у свій жіночий день, інші змагалися у вправності керування автомобілем. Наша редакція й досі не може оговтатися після побаченого на великому жіночому ралі. Що ж там такого було, знає Валерія Кірічева.
Шалена швидкість, скрегіт шин та крики вболівальників. На жіночому ралі не тендітні трюки. Дівчата налаштовані войовничо. Боротися за перемогу приїхали 14 екіпажів. Усі автоледі на серійних автомобілях. Дарина розказує, як і в минулому році, здобути хоче призове місце.
Я на первое не претендую, честно. Мне вот двоечка, троечка вообще отлично. Ну, потому что печально будет из-за того, что я долго тренировала. Хотелось бы действительно показать результат.
Організатори жіночих перегонів влаштували справжні випробовування на міцність нервів. Учасниці мали пройти слалом з найкращим часом та не порушувати правила, покататися вулицями Києва без перевищення швидкості та поганяти на картах. Справжня баталія за найкращий час відбувалася на картингу. Пересісти зі свого автомобіля на міні-болід – це додаткове випробовування, адже карт – це доволі складний у керуванні вид транспорту. Такі недівчачі змагання на свято 8 березня влаштували організатори. Учасниці проходили дистанції з показниками професійних гонщиць.
Пока у нас второе время.
А кто на первом месте?
На первом месте какой-то очень крутой профессионал, потому что очень хороший результат. 25 секунд, это тут, ну, 24 тут рекорд картинга.
Хоча випробувань немало, але це не Формула-1, зазначив Сергій Малик.
Машины не специально подготовлены для профессиональных гонок, как согласно регламенту, есть такие вот ралли среди автомобилей, поэтому скоростные участки мы заменяем, они, как бы, ограничение скорости есть. Ну, учитывая того, что все большой праздник, хотелось бы внести какой-то элемент игры.
Команда джедаїв серйозно підійшла до випробувань і показала на першому етапі найкращий час.
Мы проехали с лучшим временем, это главное. Постараемся и в дальнейшем работать хорошо.
Одна минута, 33 сотых. Всего-навсего.
Аби перевершити одна одну, дівчата ладні були перевернути власні автівки на фігурах слалому. Минулорічна переможниця жіночого ралі у цьому році приїхала на іншій автівці і навіть не відчула, що колеса її француза відриваються від дороги.
Единственное, что я, хотела чуть побыстрее ехать, но после первой фигуры, так как мне все в один голос начали говорить, что я чуть не перевернулась, хотя я такого не чувствовала, пришлось все-таки спустить пар и помедленнее ехать.
Надто поспішала інша учасниця змагань під номером 10, яка ненароком зачепила суддю.
Лежи, лежи.
Не надо снимать.
Не снимайте,
Не снимайте, пожалуйста.
Дівчата на Форді перелякалися не на жарт і зійшли з дистанції. Суддя без жодної подряпини каже, що підзарядився адреналіном.
Їздиш в ралі штурманом, в аварії попадаєш, і стоїш суддею, теж в аварії попадаєш. От, ну, нічого, слава Богу, все нормально. Кажуть, навіть що це таке? Навіть струсу мозку немає. Великий викид адреналіну в організмі, зразу такі мушки полетіли. От. І стільки емоцій всіляких.
Шестигодинні перегони закінчилися перемогою дівчат з 12-го екіпажу Ірини та Ольги, які вже 5 років поспіль беруть участь у жіночому раллі.
Была победа в своем классе, но даже нет, у меня первого места не было.
Была у меня победа в первом классе, во втором абсолюте не было.
Команда джедаїв посіла перше місце у класі Н3 та четверте у абсолютному заліку. Усі гонщиці, не дивлячись на призові місця, отримали кубки та фотосесію на згадку.